Сьогодні ми розглянемо найцікавіші моменти використання ультразвукового апарата перед маніпуляційної підготовки, візуального контролю проведення маніпуляцій під косметологічних і динамічного спостереження та контролю після маніпуляційного періоду. Мене звуть Людмила Осадча, я лікар ультразвукової діагностики з 23-річним стажем. Ультразвукова діагностика дозволяє оцінити структурну будову ділянки, на якій косметолог збирається проводити певні маніпуляції. Крім того, потрібно знати, що оскільки зазвичай маніпуляції проводяться на симетричних ділянках, але ці ділянки можуть мати несиметричну будову. І в цьому випадку нам потрібно вивчити анатомію до введення маніпуляції на одній стороні і оцінити її на другій стороні, що дає нам можливість коригувати, можливо, якусь техніку маніпуляції. Ми завжди маємо можливість корекції, можливість проведення маніпуляцій під контролем ультразвуку. Практично всі пацієнти потребують проведення, знову ж таки, з причини асиметрії обличчя і для оцінки асиметрії різних ділянок. Але особливо слід надавати великої уваги пацієнтам, які проходять на первинний взагалі огляд і первинні маніпуляції, яким до цього не проводили жодні маніпуляції, або ті, які мали ускладнення або якісь негативні наслідки при попередніх процедурах. Так. Особливу увагу слід приділяти в тому випадку, коли маніпуляції були проведені вже тривалий час тому назад. Зокрема, це можуть бути перманентні філери. За допомогою ультразвуку виявляються дуже добре, практично в 100% випадків. І можемо оцінити анатомічну структуру, анатомічну будову ділянок, на яких заплановано проведення косметичних процедур, зокрема введення філера. Наприклад, ми можемо оцінити структуру грушевидної ямки, в яку планується введення філера, справа і, відповідно, зліва. Оцінюємо максимально симетричні, робимо максимально симетричну картинку для того, щоб оцінити симетричні діляночки. Ми маємо симетричні контури ділянки, маємо дно, якби ямочки, і можемо оцінити товщину шкіри, підшкірно-жирову клітковину, кістковий контур. Поставивши режим кольорового доплерівського картування, ми можемо подивитися наявність судин як в ділянці маніпуляції, так і зону трекера з голочкою, куди буде проводитись маніпуляція. Відповідно оцінити ризики, крововиливи можливі. Ультразвук дає нам можливість навігації і точного введення препарату безпосередньо в зону інтересу. Тобто ми можемо визначитися із зоною інтересу, наприклад, грушевидна ямка тут, оцінити всі структурки, які нам можуть заважати, розрахувати шлях введення голки і безпосередньо в режимі real-time прослідкувати момент наповнення філером відповідної структури. Особливого значення це набуває тоді, коли нам треба ввести гіалуронідазу. В цьому випадку ми можемо прослідкувати і ввести безпосередньо в точку фокусну, ту зону, яка потребує Цієї ін'єкції. Нашій моделі було кілька місяців назад було проведена волюмізація губ філером, і ми маємо можливість оцінити розподіл філера і оцінити структуру тканин після волюмізації. Ми маємо можливість провести це верхня губа, це нижня губа в нас відповідно. Прослідковуючи в поперечній проекції, ми можемо бачити наявність гіпоехогенних локусів, які є вогнищами, залишковими ще колекторами філера. Повторюсь, що високочастотний датчик дозволяє нам побачити мінімальні структури. Для прикладу, оцей колектор філера має розміри, внизу, будь ласка, оцінюємо, 0,08 см. Тобто він становить менше міліметра, але ми можемо оцінити наявність цього колектора. Прослідковуємо обидві губи на всьому протязі. Ми не бачимо великих колекторів, що говорить про задовільну структуру волюмізації, задовільну структуру губ. Для чого ми ще можемо використати наш УЗІ-апарат, включити доплерівське картування і оцінити ступінь васкуляризації м'яких тканин. Ми робимо це для того, щоб оцінити вірогідну появу небажаних наслідків у вигляді синців, травматизації мікроциркуляторного русла і попередити косметолога і пацієнта про те, що можлива поява синячків при проведенні навіть підшкірних маніпуляцій, тому що дуже виражено судинна сіточка, судинна мікроциркуляція в тканині губ. Вона індивідуальна, і цю картинку треба оцінювати перед проведенням маніпуляцій. Я рекомендую проводити ультразвукове дослідження пацієнткам, які проводили процедуру волюмізації неодноразово. При повторному проведенні обов'язково робити доплерографію тканини. Менше року назад пацієнтці проводилась процедура корекції ментальної складки. І за допомогою ультразвуку ми можемо оцінити наявність залишкових явищ філера, периосальну структуру там, де мав би бути філер. В даному випадку ми маємо абсолютно задовільну ультразвукову картину, яка відповідає нормі. Чіткий кортикальний шар, відсутній надлишковий рідинний компонент, і при використанні режиму доплерівського картування додаткової васкуляризації як ознаки запальних змін ми тут не знаходимо.